Може, попліткуємо?
Навчання на творчу спеціальність – це така складна та абстрактна тема, типу, коли я можу зрозуміти, що я достатньо всього навчилася, в який момент потрібно зупинитись. До прикладу, моя історія склалася так, що паралельно зі школою я навчалася в академії СТЕП 3 роки на спеціальність графічний дизайн, і після закінчення цієї академії я вже знала дуже багато всього. Але якось ніби недостатньо закінчення однієї лише академії, щоб іти працювати, тож я поступила в університет. Поступила я в Німеччину на спеціальність дизайн, і сьогодні хочу вам розповісти всі висновки, які я зробила за ці півроку навчання. Розкажу про свої предмети та покажу проекти, над якими я працювала. Вчуся я на спеціальності дизайн, але так як в Німеччині немає закріплених предметів, які будуть вивчатись на тому чи іншому факультеті, для мене кожен предмет був як лотерея. Сьогодні я вивчаю програмування на дизайні, а завтра роблю барабани. <laughs> Але про це давайте пізніше. Спочатку я хочу розказати про свій розклад. Зараз ви на екрані можете побачити те, як приблизно він виглядав, і він мені дуже сильно подобався в першому семестрі, адже п'ятниця стабільно залишалася в мене вільною. Чесно, ідеальніше розкладу і не придумаєш, і я не знаю, як я буду повертатись на п'ятидневний робочий тиждень. Але при цьому нагрузка була доволі великою. Я би не сказала, що більше, ніж у нас в університетах, але через те, що я тут сама, і для мене це невідома країна, невідомі люди і трішки незвичайна мова, для мене це було звичайно важко. Предмети ділилися на теоретичні, де ми говоримо тільки про теорію, про давній дизайн, античність, філософів і так далі, та на практичні, яких була більшість. Практичні предмети, в свою чергу, я би хотіла поділити на ті, в яких ми вивчали щось пов'язане з медіа, тобто там ілюстратор, фотошоп і так далі. Та на ті, де ми робили реальні об'єкти, що досі для мене залишається дуже новою та незвичною практикою. З медіа практичних предметів у нас було програмування, яке я навіть не беруся оцінювати, адже, чесно, скільки я не пробувала, я не людина програмування, ці точні науки точно не для мене. Але судячи з розкладу на другий семестр, який, до речі, не такий класний, як на перший, програмування у нас буде йти надалі. Я би не сказала, що це дуже погано, адже попри те, що я сказала, що це не моє, я можу якось до цього пристосовуватися, і це не критично. Плюс це дуже важливий та класний скіл на майбутнє. Далі предмет, який називається лінія, поверхня та сітка, буквально. Він був наполовину практичний та наполовину медіа. Ми в ньому вивчали Лінію, поверхню та сітки. Ну, типу, буквально, як за допомогою розташування та форми об'єкта або його тону можна передати настрій та якийсь сенс. А потім за допомогою ілюстратора робили величезні плакати, в яких таки був сенс. Це дуже інформативний та об'ємний курс, який насправді таки мені дуже сподобався і я вважаю дуже корисним для майбутнього дизайнера. До речі, забула додати, що в цьому семестрі ми працювали тільки над об'єктами, як факт, чорно-білі, а ось в наступному, який йде зараз, ми будемо працювати більш над кольорами. Це також дуже цікаво. Теорія кольору як-не-як, повторити та й в принципі вивчити щось нове буде дуже корисно. Наступні уроки, пов'язані з медіа, в мене займали весь четвер, і, в принципі, я би не углублялася дуже сильно. Ну, це були буквально курси про те, як користуватися Adobe, як користуватися 3D-програмами, плюс-мінус трішки, як користуватися Figma, але тільки в плані обробки тексту. Але я з цим всім була вже знайома, адже раніше проходила це в академії. Тому це був для мене просто неймовірний плюс, і я себе почувала набагато більш впевнено, ніж на інших уроках, про які я буду говорити далі. Я підозрювала, звичайно, що у нас будуть такого типу уроки, але я не знала, що вони будуть забирати так багато часу. Одним із таких є Mensch Interaktion і Design und Geschichte, що буквально переводиться як людська інтеракція та дизайн і історія. Так вийшло, що півсеместру ми вивчали одне, півсеместру інше, з різними професорами, але в принципі структура одна й та сама. Спочатку нас просто вводили в курс діла, розповідали, що тут і як тут. Потім нам давали тему, з якою ми працювали наступних пари 2-4 приблизно. До прикладу, першою такою темою було гучно. Ми розбирали, що таке гучно, що асоціюється в нас з гучністю або з тихістю і так далі. З кожною парою все більше та більше заглиблюючись в цей концепт. А потім ми отримали завдання сфотографувати щось гучне. До прикладу, мені випали гучні знаки, до прикладу, знаки на дорогах або вивіски. Після чого ж наступним нашим завданням було вигадати самим якийсь новий гучний об'єкт. Спочатку ми представляли лише свої концепти, та професор вводив свої правки, куди та як, в якому напрямку варто йти. Після чого ж ми представляли декілька вже готових ідей. Разом з професором обирали, яку ідею можна буде реалізувати, та і, в принципі, займалися її реалізацією. Проблема в тому, що вигадати потрібно не просто якусь космічну ідею, а проект, який ти зможеш реально реалізувати. Варто мені додати, що все-таки можна було вигадати щось амбіціозне, але на представлення тоді ти мав зробити прототип цього проекту. Та й, в принципі, знаєте, тема доволі незвична, типу, створити гучний об'єкт. Саме я в цьому плані вирішила поєднати гучність у всіх її можливих проявах, тобто колір, звук, світло, і створила Барабан, а точніше не сам барабан, а перетворила барабан у столик або прикроватну тумбочку. Основною моєю ідеєю, яку я просувала, була те, що я не робила його з нуля, а переробила вже дуже старий барабан, який давно пилився в якомусь гаражі. Тобто, якщо б я цього не зробила, то його, скоріше всього, і викинули. І ресайклінг, тим, чим я зайнялася, також є доволі гучною темою. Та й в кінцевому результаті у мене вийшов такий дуже класний столик. Я би його забрала до себе в кімнату, якщо б він не був завеликий для мене. Хто хоче, можу продати як арт-об'єкт. Другу частину семестру, коли ми вивчали вже другий предмет, ситуація була максимально схожа, тож повторюватись не буду. Скажу лише, що тема наша була анпасбар, це дуже складне слово. В плані того, що я не знаю, як його правильно перекласти, ніби як флексибельність, адаптивність, щось такого. Тобто річ, яка адаптується під щось. У мене насправді було дуже багато ідей на цю тему. Я вибрала саме розділ мода, те, що адаптується в моді, і я думала спочатку робити реальний об'єкт, але потім передумала і вирішила зайти з іншого боку. Я вирішила створити прототип програми, яка за допомогою штучного інтелекту буде підбирати вам образи. Таким образом, адаптуючи ваш гардероб під вас та в цілому адаптуючись під вас, під ваш настрій, погоду або інші умови. У мене є відео на Ютубі з повним результатом, яке я переклала на українську мову. Тож, якщо цікаво, то обов'язково гляньте, а поки що я хочу розказати про урок, який називався прототипування, а точніше тридимензіональні моделі, але прототипування звучить якось легше, правда? Просто ми цим і займалися. Ми вивчали те, як можна зробити правильно прототип. До прикладу, матеріали, з яких його можна зробити. Якщо чесно, я і українською, і німецькою вже забула, як називається матеріал, з якого ми працювали, але якщо згадаю, то вставлю тут фотографію. За допомогою нього ми робили прототипи дверних ручок, де було дуже багато етапів і коректовок. Саме їх виготовлення з допомогою електролобзиків виглядало дуже зрелищно, тому я це постійно кудись виставляла, і мені вже писали, коли ти доробиш цю ручку. А я пиляла, пиляла ці нові прототипи. А також ми робили прототипи упаковок, які мають бути на 500 х, типу 500 грамів, міліграмів, мілілітрів, чого хочете. Мені також дуже сподобалось робити це, і прототип, який в мене вийшов в результаті, також мені мега сподобався. До речі, картон, з допомогою якого я робила прототип, вирізала я плотером, що нас навчали робити на іншому курсі. До речі, за це я би хотіла похвалити цей університет окремо, адже тут є дуже багато різних машин, з якими можна працювати.
Починаючи деревом, штучним матеріалом, типу пластику, закінчуючи якимось металом. А про плотери, друкарські машини, комп'ютери я взагалі не кажу. Тут навіть можна працювати з керамікою, зі швейними машинками, з усім, що ви можете представити. Тобто все, що пов'язано з творчістю, всі ваші творчі пориви тут будуть повністю задоволені. <laughs> Типу, навіть якщо я умовний дизайнер, зацікавилася якимось предметом, який у мене не викладається, а викладається на паралельному факультеті, я можу взяти з того факультету собі години. Тобто відвідувати пари, які мені цікаві з того ж факультету. Я вважаю, це просто мега круто, це така класна система, якої дуже не вистачає у нас. Закінчуючи це відео, я хочу його трішки скрасити звичайними предметами, а саме це була теорія, про яку я вже раніше згадувала, та технічне креслення, від якого я, до речі, теж не дуже в захваті, бо воно було доволі складним в тому плані, що потрібно було креслити все з точністю до міліметру. Але чесно, зараз я не можу відгукуватись ні про один з предметів негативно, тьфу-тьфу-тьфу, адже навіть якщо мені предмет не дуже заходив, то це перекривало ставлення викладача. Всі вони були дуже приємними, дуже лояльними і прям ішли тобі назустріч. Чесно, я такого не очікувала і дуже не хочу перехвалити, адже свої мінуси і якісь странності теж є. До прикладу, чомусь більшість викладачів тут прям дуже сильно проти Пінтересту. Коли ти робиш якісь прототипи, наброски і використовуєш там якісь фотографії або приклади з Пінтересту, то це як такий мінусик, про що я не знала, тепер я буду знати. Але це насправді дуже дивно. Але я все розумію, окей, приймаю правила гри, слава Богу, це не працює у всіх предметах. В деяких, навпаки, треба складати свій мудборд і скидати його. В цілому, слухайте, якщо вам буде цікава ця тема, і в мене піднаберуться якісь такі інтересні, можливо, якісь компрометуючі історії, то я обов'язково вам розповім. Ви пишіть в коментарі, чи б хотіли ви таке чути і чи вам взагалі цікаво. Взагалі, знаєте, перед вступом в університет я, напевно, була більш на такому юнацькому максималізмі, що а може він мені не треба і я все знаю. Але зараз я розумію, що все-таки університет потрібен, як мінімум, це етап життя, який обов'язково треба прожити кожному. Він навчить вас дуже багато чому, і я навіть уявити не можу, чому ще я маю навчитись в майбутньому. Тому якщо ви думаєте, треба вам це чи ні, то обов'язково ідіть. Мені здається, це ніколи не замінить ніякі коледжі, академії і так далі, і так далі. А другий нюанс заключається в тому, що потрібно, реально потрібно, дуже кропітливо обирати собі місце навчання. Це вже ціла тема для великого відео, адже це дуже індивідуально.
І дуже важко. Ох, згадаю цей період, аж самій стає погано. А як у вас? Обов'язково пишіть в коментарях ваш досвід з університетами. Ви хочете кудись поступати, чи вже десь вивчились, або, може, навчаєтесь. А ще як вам такий формат? Адже доволі незвичайний. Можливо, його можна віднести в рубрику «Попліткуємо». Хіба що про моє життя. А якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть в коментарях університет, і таким чином я буду знати, що ви тут, і буду вам дуже вдячна. А поки гарного вам дня чи вечора, та до зустрічі!